Вітаю, шановні друзі, кримінальна відповідальність за образу в Німеччині. В німецькому кримінальному кодексі існує параграф сто вісімдесят п'ять, який визначає, що образа карається позбавленням волі на строк до одного року або грошовим штрафом, якщо образа вчинена публічно, на зборах, шляхом розповсюдження контенту або шляхом нападу, та позбавленням волі на строк до двох років або грошовим штрафом. Тобто, що це означає? Це означає, що, по-перше, диспозиція статті сто вісімдесят п'ять, параграфу сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу Німеччини досить широкий. Образа – це прояв зневаги або неповаги до особи. Такий прояв може бути здійснений у різний спосіб. Наприклад, усно, письмово, е, образно, за допомогою жестів або шляхом нападу. Тобто навіть е, середній палець або е, покрутити пальцем біля голови, це також вже буде вважатися, друзі, образою. Також можлива образа через бездіяльність всупереч обов'язку. Це також потрібно пам'ятати. Передумовою для цього є наявність у винного юридичного обов'язку запобігти правопорушенню. Такий обов'язок може випливати, наприклад, з попередньої небезпечної поведінки. Наприклад, той, хто пише образливий текст, а потім не запобігає його поширенню через дії іншої особи, підлягає переслідуванню за образу. Тому, наприклад, якщо ви щось десь і написали в соціальних мережах е, образливе по відношенню до певної конкретної людини, е, бажано вчинити дії по видаленню даної інформації, для того, щоб не е, попасти під кримінальну відповідальність за параграфом сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу Німеччини. Розголошення передбачає, що інша особа бере до уваги приниження гідності. Для цього інша особа повинна розуміти наклепницький зміст, оскільки в іншому випадку честь відповідної особи е, не буде порушена. Це може бути не так, наприклад, якщо порушник використовує іноземну мову, невідому іншій особі. Немає правопорушення, якщо висловлювання зроблене в тісному сімейному колі та в інших знайомих стосунках. Таке теологічне скорочення параграфу сто вісімдесят п'ять випливає з конституційно закріпленого захисту приватного життя, виходячи із загального права особистості. Судова практика, друзі, в Німеччині визнає, що кожна людина має право на сферу, в якій вона може висловлювати свою думку про третіх осіб, не побоюючись кримінальних санкцій. Тому що це означає? Це означає, що в сімейному колі ви можете висловлювати свою позицію, не хвилюючись за те, що вас притягнуть до кримінальної відповідальності, але в інших способах потрібно думати про те, що ви пишете, кажете або показуєте. В іншому випадку в Німеччині е, практика і поліція працює досить швидко в цьому напрямку, тобто постраждала особа подає заяву в поліцію, і поліція починає розслідування. І дана справа може бути розглянута навіть без вашої участі, особливо якщо ви ігноруєте будь-які там Äußerungsbogen з поліції або іншим чином уникаєте спілкування з поліцією. В таких випадках раджу обов'язково взяти Rechtsanwalt für Strafrecht і без нього не вчиняти жодних дій. Тому, друзі, будьте обережні і знайте про ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.